Шановні українці, вітаю! Стосовно Очеретине, значить, дуже багато ходить інформації в інтернеті стосовно того, що ворог вже захопив повністю цей населений пункт. Якщо хтось не розуміється, то Ocheretyn – це те, що біля Авдіївки. Роз'яснюю ситуацію. Станом на двадцять третє квітня двадцять четвертого року. Ocheretyn, центральна вулиця, траса, яка йде посередині селища, та залізнична колія, вона є під ворогом. Права сторона селища є так званою сірою зоною, тому що там і наші війська, і ворог туди теж то заходить, то відходить. Те, що ворог зайшов по центральній трасі та тримає це все, це був основний шлях споживання цієї території. Дуже затруднилася логістика, вона е, змінилася, тобто тим шляхом вже неможливо нічого робити. Чому ворог дійшов до цих позицій наших? Тому що нас обмежують снарядами, нас обмежують боєприпасами. Е, немає змоги тримати це все, тому що е, нічим просто. Не буду називати, який підрозділ е, зайшов на цю територію, щоб тримати. Коли він трошки получив звіздюлей, то всі звідти втекли. Таким самим дали ворогу місце, і ворог зайняв їхні позиції. Якщо хтось знає, що це за підрозділ, знайте, але я цього не буду називати. Станом на двадцять третє квітня двадцять четвертого року ситуація в Очеретиному надскладна. Да і зовсім ситуація на цьому напрямку надскладна після того, як Авдіївка перейшла в руки окупанту, тому що вони дуже-дуже швидко пішли у наступ. А так як наші позиції позаду Авдіївки і в цих регіонах не була підготовлена для оборони, тому нам постійно е, приходиться відкатуватися все далі і далі і далі. А ворог пользується ситуацією і бистренько-бистренько накопичується і ці території забирає собі.